Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на економічні теми, про економіку. Мій гість сьогодні – це Олег Пендзин, економіст та голова економічного дискусійного клубу. Рада вітати вас, пане Олеже. Слава Україні!
Героям слава, я вас також радий бачити і вітати.
Спасибі, пане Олеже, що підключилися. Пропоную от з чого розпочати. Буквально напередодні, готуючись до ефіру, слухала колег, різні матеріали, навіть телевізор увімкнула, в ряди годи було трохи світла. І що мене насторожило від колег? Пройшлися заправками журналісти медіа різних і показали таблички. Таблички кажуть, зростає зараз бензин і зростає дизельне пальне. Бензин на окремих заправках показали, це комерційна історія, там залежно від виробника кожен сам собі може регулювати, там десь менше, десь більше 50 копійок туди. Але от бензин більш-менш тримається, а от дизель повзе вгору. Дизель повзе вгору і там в середньому пишуть 58, є і більше, у когось менше, ну але повзе. Що це означає для нас? Як це відобразиться на цінах в подальшому, так? Як це пов'язано? І з чим це пов'язано? Чи пов'язано це з блекаутами? Бо в мене перша думка, що, вочевидь, люди заправляють генератори і збільшується попит. Чи це помилкова версія?
Ні, так і є. Ну, тобто, дивіться, коли ми з вами дивимося ситуацію з дизелем, то дійсно він десь приблизно починаючи з початку, ну от, перший стрибок був 27.10, потім 03 стрибок, потім 10.11, стрибок 17. Ну, тобто, після кожного чергового обстрілу ворога нашої енергетичної інфраструктури, який відображалося в зростанні, в реальному зростанні споживання дизеля, ми бачимо фізичне зростання його ціни. Це виключно співвідношення попиту і пропозиції. При цьому ж, коли ми з вами говоримо про бензину, то от, ну, вона трошечки була більше, зараз трошки зменшилась. Ну, тобто на сьогоднішній момент там умовно ціна А95 не брендового, а от звичайного 95 ринкового десь порядку 58 гривень, що в принципі грубо десь відповідає стану, ну, за останній достатньо довгий період часу. Тобто плюс-мінус. В той же ж самий час дизель, дійсно, дизель на сьогоднішній момент, ну, от, щоб ми розуміли, там теж 58, теж десь так 57 гривень. Тобто він, по суті, виліз до рівня 95-го бензину, це правда.
Щоб я був настільки впевнений, дивіться, це не тому, що, я перепрошую, це не тому, що там десь піднялися оптові партії дизелю в Європі, це чисто от наша внутрішня ситуація пов'язана із різким зростанням власне попиту на дизель, особливо для промислових споживачів. Тому що коли ми з вами говоримо про дизельні генератори, вони в основному вони використовуються для промислового використання. Всі невеличкі торгівельні точки, там будиночки, вони на бензинових генераторах, деренчалках отих. От. А дизель – це вже дорожча справа, і це, як правило, трифазні генератори, вони такі якраз на дизелях. Тому, от, власне, це основна причина. А наскільки це вплине на цінову ситуацію в країні? Ну, слухайте, у нас з вами ціни росли в незалежності від того, чи був блекаут, чи не був. Тобто, коли ми з вами подивимося динаміку цін, вона у нас з вами, вона зараз сповільнюється після того, коли ми зібрали врожай цього року, але динаміка по відношенню до минулого року сьогодні там більше 10%. Дивіться, ціна, ну, в першу чергу нас з вами цікавить продовольство, правда?
100%.
Ціна, вона є результуючим багатьох факторів. Ну, тобто в ціні є вартість ресурсу, та, чи то там зернових, чи то там будь-якої сировини, чи там м'яса, чи там молочки і так далі. В ціні є вартість переробки, де, власне, одною з частин є витрати на електричну енергію. Але коли ми з вами говоримо про вартість переробки, там і заробітна платня працюючих, там і амортизація обладнання, там і вартість енергоресурсу, там і вартість пального для забезпечення логістики. Тобто там є багато складових. Ну і в кінці кінців є от оптово-торгівельна надбавка. Це з одної сторони, це тобто то, що формує пропозицію на ринку, це то, що від нас хоче виробник. А з другого боку є то, що ми фізично можемо з вами купити. Тобто це наш стан гаманця. Це, розумієте, я завжди говорю, ви можете поставити за літру олії 100 гривень, у вас її ніхто не купить. Ви можете поставити там, умовно, я не знаю, десяток яєць, там 100 гривень. І перше запитання буде, воно що, домашні?
Якщо це не домашнє, <laughs>
Вони золоті. Ще одне питання, та.
та. От, ну, тобто, оті речі, вони напряму відповідають внутрішньому запиту покупця, тому що ціна – це співвідношення попиту і пропозиції. Тобто пропозиція є, а от попит платоспроможний, він, безперечно. Тому, коли мене питають, а от як конкретно вплине, наприклад, подорожчання дизелю на ціну продукції? По-перше, дивіться, доля достатньо невелика, це раз. По-друге, там є дуже багато внутрішніх факторів, які впливають, які можуть діяти протилежно, тобто щось тягне на ріст, щось однозначно тягне на зменшення, потім в кінці стоїть покупець, який рахує кожну копійку і каже, ні, слухайте, я цього не візьму. Тому ми оцю конкретну складову навіть не почуємо, <laughs> щоб ми просто з вами чітко розуміли. Вона от і всередині отого великого вінігрету, що є в якості формування ціни.
Так, пане Олеже, ще цікавий був коментар від одного з експертів енергетичного ринку. Він сказав, що, зокрема, дорожчання відбувається на тлі того, що Туреччина, яка купує зазвичай російську нафту, мовляв, підняла цінники. А чому підняла цінники? Тому що запроваджені санкції проти Росії. От. Чи бачите ви цей зв'язок з санкціями на паливному ринку?
Ми не купляємо турецькі нафтопродукти. У нас в основному Польща, Литва і трошечки Румунія з Констанци. Там доля індійського і турецького дизеля була надзвичайно невелика. Дійсно, оптові партії дизеля, ну, дивіться, дизельне пальне, вироблене з російської нафти, було дешевим. І у нас з вами були прецеденти от в минулому році, в цьому році, коли допитливі журналісти раптом з'ясовували, що той дизель, який купляють наші трейдери через Констанцу, це виявляється індійський дизель, вироблений з російської нафти. От такі цікаві речі. Причому це індійська нафта, це індійський дизель, це не турецький дизель. Потім у нас з вами митниця почала блокувати Констанцу у зв'язку з підозрою, що це є нафтопродукт, вироблений з російської нафти. Зараз питання повністю знати, все відновлено. Але щоб ми з вами розуміли, немає в Європі якогось дуже великого розкиду цін оптових партій пального. Є загальноринкова ситуація європейська.
І ціна, в принципі, в європейських оптових партіях, вона більш-менш конкурентна. Щось дешевше, щось дорожче. Так, щоби, ну, була настільки чутна різниця, я би не сказав. Тому говорити, що ото різко лізе дизель вверх, ще раз повторюю, ми беремо основні маси пального, які ми беремо, це Литва і Польща. Це основні маси. Трошки, ще раз говорю, трошки зараз Румунія, чуть-чуть, яка дає на південь. Ну, тому що, ну, дивіться, треба ще розуміти, що є і внутрішня логістика. Ну, тобто одна справа завести, наприклад, з Польщі на Західну Україну, а друга справа вести з Румунії на Західну Україну. Достатньо великий, давайте будемо відверті, є оцей плече транспортне, а особливо в умовах ризиків, пов'язаних із прильотами шахедів на залізницю, там різко виростає страховий внесок. Тобто, ви ж розумієте, що любі грузи страхуються. Страхові компанії, коли, ну, везуть нафту або нафтопродукти в Україну, вони кораблі страхують, вони страхують грузи. Чим небезпечніше, тим дорожче страхова компанія бере. Тому це теж докладається до загальної ціни. І ще раз повторюю, отаке зростання цін на дизель – це точно не, ну, власне, привід того, що там ми раптом перестали купляти індійський дизель. Ні. Це цілі комплексні питання, які в першу чергу пов'язані із зростанням попиту всередині країни на дизельне пальне в зв'язку з блекаутами.
Все, тут зафіксували, зрозуміло. Пане Олеже, і улюблена тема наших глядачів, і я знаю, ви вже давали роз'яснення неодноразово, все одно до неї щоразу повертаємося, курс валют. Знову почали підігрівати колеги по цеху, медійники, почали підігрівати інтерес людей. Бачила от теж напередодні в ефірі опитування біля обмінників, а чи скуповуєте ви долари, а що плануєте, а чи буде долар по 45 і так далі, і так далі.
Буде, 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 звісно, буде.
Буде.
Тільки невідомо коли. Дивіться, я ще раз повторюю. Ну, добре, купили ви долар, ну, поклали його в ячейку в сейфі, так? Тому що розмістити долар на депозиті 0,5 річних, ну, це нічого. Тобто все одно, що в ячейці лежить. В той же час гривня вам чітко там буде давати 15-16% річних.
Коли ви просто хочете зберігати гроші, страхуючись від ймовірного падіння курсу, ну, це ваше право. Ну, в кінці кінців, людина кожна вибирає свої стратегії збереження коштів. Коли ви кошти не просто тримаєте в 3-літровій банці, а хочете заробити щось в вигляді пасивного доходу, ну тоді ви мусите рахувати. Тоді це ви до деякої міри ризикуєте, але з другого боку у вас є якась там інвестиційна стратегія. Остаточно, як буде виглядати ситуація з курсом гривні до долара, напевно, нам всім з вами буде зрозуміло в кінці цього року. Є дві дуже цікаві речі, які, напевно, будуть визначати, а що буде далі. Перша річ – це репараційний кредит дадуть, не дадуть. Якщо дадуть, ситуація з доларом буде максимально комфортна. Якщо не дадуть, то, безперечно, держава буде шукати внутрішні джерела, що може призвести до девальвації, тобто падіння курсу. Це перший момент. І другий момент, то, що зараз американці розгойдують ситуацію із мирним планом, так званим. Чому також це є важливо? Тому що це також достатньо серйозно впливає на курс, взагалі на ситуацію в економіці. Поки що, от з моєї точки зору, приймати якісь далекоглядні рішення і несподівано, швидко щось зробити для себе, це можна більше втратити, ніж придбати. Тому, напевно, вартує трошечки почекати ще як мінімум з місяць. Ситуація більш-менш влагодиться. У Нацбанку є валютні резерви для того, щоб не призвести до обвалу. Тим більше у нас з вами є перехідні залишки, які точно будуть десь перше півріччя перекривати, навіть якщо нічого не дадуть. Тому ви завжди встигнете більш-менш виробити свою стратегію, яка буде якимось чином вам допоміжна. Зараз, ну, найгірше на сьогоднішній момент в будь-якій фінансовій справі – це паніка. Ну, тобто, то, що я зараз бачу, воно мені більше нагадує таке, знаєте, ну, не зовсім паніка, але принаймні люди там починають якісь швидкі рішення робити. Ну, я думаю, що нема сенсу цього зараз спішити.
З приводу того, що буде, якщо нам навіть не дадуть нічого. От The Times викотили статтю. В Україні закінчаться гроші вже в лютому, а необхідних на наступний рік 70 мільярдів євро досі немає навіть на папері. Це йдеться про те, що якщо нам не дають репараційного кредиту, мовляв, у нас нема з чим іти в наступний рік. Чи справді це так, чи знову ж таки перейматися цим, чи все-таки чекати, як ви кажете, зберігати спокій і чекати?
Ну, по-перше, європейці зацікавлені в наданні нам репараційного кредиту не менше, ніж українці отримати ці гроші. Тому що основна мета репараційного кредиту – це фінансування безпеки і оборони. Закупівля американської зброї, простіше. Відсутність закупівлі американської зброї і її непостачання в Україну призведе до ймовірного погіршення ситуації на лінії зіткнення, що дуже небезпечно для європейців просто тому, що по результату війна може перехлиснутися в Європейський Союз. Тому вони будуть шукати, активно будуть шукати гроші. Це перший момент, який треба розуміти. Другий момент. Так, нам на наступний рік треба 120 мільярдів доларів на війну. З них 60 ми знаходимо в державному бюджеті України, і 2,8 трильйона – це то, що йде на безпеку оборону. Тобто, ну, як мінімум на півроку грошей нам вистачить. Це два. Три. Так, у нас є макроекономічне фінансування, нам треба 45 мільярдів, з них 30 перехідних залишків у нас є. Тобто у нас там лишається питання десь порядку 15 мільярдів доларів, які треба шукати. Це точно на півроку вистачить. Тому який лютий, про що ми з вами говоримо? Навіть якщо не дадуть грошей, їх по-любому вистачить, ну, як мінімум на першу половину року, але я думаю, до того часу рішення будуть прийняті такі, що будуть знайдені джерела коштів.
Пане Олеже, от ви вже згадали за цей так званий мирний план, який хитає взагалі всю ситуацію геополітичну, не тільки всередині країни, а взагалі. В цьому мирному плані, так званому, який показали журналісти Axios, ми точно не знаємо, як він виглядає, чи існує він взагалі в такому вигляді, чи є там ці 28 пунктів, але з того, що ми бачили від медійників, то там кілька пунктів стосуються саме грошей, зокрема цих заморожених російських активів. І тут
Слухайте, дивіться, там такий момент дуже цікавий, там 100 мільярдів доларів теоретично, які мають надійти в Україну, потім 100 мільярдів має знайти Європа,
так, Європа.
і це буде вкладено в проекти, з яких 50% прибутку отримують Сполучені Штати Америки. У мене ідіотське питання. Скажіть мені, будь ласка, а з якого дива європейці будуть вкладати гроші в ті проекти, з яких 50% буде брати?
Щоб заробили американці.
Так. На сьогоднішній момент в Америці заморожено 2,5 мільярди доларів російських заморожених активів. Все. Європа, повірте мені, Такий самий бізнесмен, як американець Трамп. Ну, тобто, ну з якого дива раптом останні заморожені активи, які раптом буде розморожуватися в Європі, будуть віддаватися американцям на спільні американо-російські проекти? Ну чого? То перший момент. Другий. А хто вам сказав, що Європа взагалі буде розморожувати російські активи заморожені? Хто вам про це сказав? Де європейці на сьогоднішній момент підтвердили, що вони повністю підписалися під цим планом на 28 пунктів, які невідомо, чи дійсно є 28 чи більше. От тільки щойно зустріч, була розмова між європейськими політиками і Зеленським. Європа сказала, ні, ми не підписуємося під такі речі, нас це не влаштовує. Хто вам сказав, що воно так буде? То, що мріє Трамп, це абсолютно не значить. До речі, ви бачили заяву Піскова, так? Який заявив, що Росія не бачила цього плану.
Ще не бачила.
І жодним чином його коментувати не може, тому що вона його не бачила.
Так.
То я перепрошую, звідки цей план народився? Хто сказав, що цей план російський? Так що слухайте, давайте ми зараз не будемо, щось воно так дуже нагромаджується навколо цього плану, але в реальній дійсності, я думаю, що поки що там є великий пшик.
Так, це правда. Є багато сумнівів, багато спекуляцій. Будемо очікувати, звісно, офіційних документів. Пане Олеже, ще хотіла вас запитати на кінець про бюджет. Як ми знаємо, відтерміновується голосування. Роксолана Підласа, представниця профільного комітету, сказала, що було б гарно ухвалити бюджет 1 грудня, але там вони порахували, випадає саме пленарне засідання, в них випадає на 2 грудня, от вони сподіваються 2 грудня його ухвалити. Є спірні питання зараз, вирішується там, чи збільшувати зарплату вчителям і як збирати там, як ділити зібрані податки, там, чи направляти їх в центральний бюджет, чи на місцевий.
Слухайте, давайте я зразу відповім на ваше запитання, щоб довго ми не обговорили цього.
Так.
Я не думаю, що 2 грудня буде голосування результативне.
От.
Я можу пояснити, чого. Ми ж тільки щойно з вами говорили про відсутність станом на 2 грудня репараційного кредиту.
Так.
Ну, немає сенсу голосувати той документ, який не має джерела фінансування видатків. Ну, вибачте, будь ласка, який сенс голосувати то, що немає джерела? Це перший момент. Другий. Навіть якби було джерело, ми дійсно віримо, що Верховна Рада сьогодні набере 226 результативних голосів.
Після тих всіх шкандалів, що були? Після тої невизначеності, яка є сьогодні в монобільшості? Третій момент. Тільки 18 грудня, якщо я не помиляюся, Європейська комісія має передати в Єврораду свої пропозиції щодо джерел фінансування України на наступний рік. Якщо виходити з цієї точки зору, ні, проголосувати можна все, що завгодно. Проголосувати можна навіть завтра, при бажанні. Але наскільки оце голосування буде результативне, це раз, і по-друге, наскільки воно буде відображати реалії, в яких ми з вами живемо. Реалії, в яких ми з вами живемо, буде зрозумілі хіба під ялинку. І от тоді дійсно буде зрозуміло, а що фактично Україна буде мати з дохідної частини на 26 рік. Зараз поки що, ну я не знаю. Тим більше, ще раз повторюю, формально ми почули від прем'єр-міністерки, що результативне голосування за бюджет прискорить надання Україні нової програми з Міжнародного валютного фонду. Але з другого боку, по-моєму, якщо не помиляюся, 3 листопада була якась публікація в іноземних засобах масової інформації, що МВФ попередив, що при відсутності репараційного кредиту він може припинити програму, тому що будуть величезні проблеми з фінансуванням України. То що швидше буде, курка чи яйце? Тому в даній ситуації, я розумію прем'єр-міністерку. Для неї голосування за бюджет – по суті, вотум уряду. Вотум довіри уряду. Але чи буде цей вотум довіри? Без чіткого розуміння джерел походження коштів? Ну, дивіться, я ж економіст, я ж не політолог. З політичної точки зору, напевно, там вони хтось щось буде домовлятися, я не знаю. З економічної, ну, ви хочете купити дороговартісну річ. Але для того, щоб її купити, ви грошей не маєте. Ви збираєтеся піти в банк взяти кредит. Але від того, що ви збираєтеся піти взяти кредит, не означає, що вам банк той кредит дасть. Тобто ви вже запланували видатки, ще не пішли в банк, правда? Ну воно ж так не буває. Тобто ви спочатку йдете в банк, домовляєтеся, банк підтверджує надання кредиту, і тоді ви вже починаєте шукати, а де ви будете ті гроші витрачати. Тим більше того, ви напрямки використання цих коштів банку подасте, інакше він не погодить кредит. А зараз ми хочемо все поділити, не маючи джерела. Ну, та можна, чого ні? Можна все, що завгодно. Але наскільки це буде ефективно. От таке от бачення.
Справедливо. Пане Олеже, мусимо ставити крапочку. Знаю, що мушу вас відпускати. Спасибі вам за цей випуск, за цю розмову.
Дякую.
Дякуємо. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки. Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами. До зустрічі.